Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 203 заняття, тема якого паралельне перенесення. Паралельне перенесення – це рух, переміщення фігури на задану кількість координат. На минулих уроках ми з вами вже розбирали таку тему, як переміщення або рух. Паралельне перенесення – це майже те саме. Отже, дивіться, маємо паралелограм А, Б, С, Д з певними координатами. А, x, y, B – це x1, y1, C – це x2, y2 та D – x3, y3. Нам необхідно виконати паралельне перенесення цього паралелограма на задані координати. Тобто, наприклад, на координату А та Б. Що ми маємо з цим зробити? Ми кожну точку нашого паралелограма переносимо на однакову кількість цих координат. Тобто ми просто змінюємо місце його розташування. А розміри цього тіла та його параметри залишаються тими й самими. Тобто у цьому уся суть паралельного перенесення. Тобто фігура ніяк не змінюється, вона просто змінює місце свого розташування. І відповідно в неї будуть нові координати А, х плюс А та y плюс А, Б, x1 плюс А та y1 плюс А, точка С1, це в нас А1, Б1, С1 буде мати координати x2 плюс А та y2 плюс А, точніше плюс Б. Друга координата це B. І точка D1 це x3 плюс А та y3 плюс B. Ми перенесли паралелограм А, Б, С, Д у паралелограм А1, Б1, С1, Д1 за допомогою паралельного перенесення. У нас усі його параметри зберіглись, але тільки змінилося місце розташування. Також я вам ще покажу одне паралельне перенесення на прикладі параболи, графіків. Припустимо, ми першопочатково мали графік y дорівнює x квадрат, тобто парабола. А нам необхідно з цього графіка виконати графік x дорівнює x квадрат, припустимо, плюс 4. Як ми це зробимо? Згадуємо, була тема в нас з алгебри перетворення графіків функцій. Аби нам з графіка y дорівнює x квадрат побудувати графік y дорівнює x квадрат плюс 4, ми маємо кожну нашу точку нашого першого графіка підняти на 4 клітинки до гори. Тобто виконати своєрідний паралельний перенос. І таким чином ми з фігури y дорівнює x квадрат отримали фігуру y дорівнює x квадрат плюс 4, таку саму за розмірами, але тільки на 4 клітинки вище. Тобто це є суть паралельного перенесення. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.